Привіт, YouTube! Це Смарт Каса. Спеціально для вас ми розробили декілька функцій, які спрощують систему фінансових операцій вашого бізнесу. Перше. Мультиеквайринг. Це рішення дозволяє використовувати декілька банківських еквайрів на Смарт-касі. Якщо ви співпрацюєте з декількома банками, тепер ви можете приймати платежі через будь-який банк, лише на одній касі. Це зручно, коли ваші клієнти мають різні банківські картки або ви хочете оптимізувати свої витрати на еквайринг. Друге. Мультимерчант. За допомогою цієї функції ви можете мати один банк-еквайринг і декілька рахунків для вашого бізнесу. Наприклад, якщо у вас є декілька ФОП або товариств, всі вони можуть користуватися одним еквайрингом, але мати окремі рахунки. Це дозволяє легко керувати фінансами, тримати всі платежі під контролем і уникати плутанини з рахунками. Третє. Мультибанкінг. Це рішення дає змогу використовувати один банк-еквайринг для декількох рахунків одного підприємства. Наприклад, якщо у вас є різні рахунки для різних відділень або напрямків бізнесу, ви можете вибрати, на який саме рахунок зараховувати кожен платіж. Це спрощує розподіл коштів і забезпечує гнучкість у фінансовому управлінні. При здійсненні оплати картою через Смарт-касу ви просто обираєте, на який рахунок має надійти платіж. Це швидко, зручно та допомагає вам ефективно керувати всіма аспектами фінансових операцій вашого бізнесу.